Привіт, Олесю, з Днем Незалежності. Знаєш, сиджу я на танку і думку гадаю. Чому я не мавік, чому не літаю? Знаєш, я так вкотре хотіла нагадати, що потрібно донатити, зокрема, на, ва- на мавіки. Переконана, що якась з цих техніки була підбита завдяки ньому. Можливо, сам сюрприз скинув, можливо, в якості аеророзвідки, але зазначити, от сказала, люди збираються, збираються вони тут від сьомої ранку, і людей все більше і більше. Навпаки, навіть зранку було більше, тому що, кажуть, по-перше, прийшли перед роботою, по-друге, кажуть, що от дійсно ранок, тривоги ще немає. Вони так зазвичай дивляться по періодичності, як багато є тривог, в який період доби. І кажуть, що вранці зазвичай їх найменше, тому вирішили прийти, подивитися не тільки на техніку, а, зокрема, вшанувати пам'ять загиблих героїв, тому що знаємо, що тут на Майдані Незалежності є така невеличка алея, яка, на жаль, щоразу збільшується з прапорцями України, на яких пишуть ім'я загиблих наших героїв. Тому люди тут все приходять. Насправді, мені важко зараз сказати, що от свято, святкують кияни, але тут дійсно відчуває, тому що, ну, дається важко нам ось цей день, День Незалежності, що ми його відзначали, але тут дійсно відчувається якась така піднесена атмосфера, тому що, по-перше, люди, які всі йдуть на зустріч, один одного вітають. Ну, мені здається, я зараз принаймні це для себе так відчуваю, наче маленький міні, маленька така перемога, міні-перемога, тому що всі щасливі, всі один одного вітають. Ми дійсно поспілкувалися з киянами, а як вони ставляться до того, що так другий рік поспіль роблять. Знаємо, що масове, маско, масове скупчення людей краще не робити, а зазвичай вся техніка збирає багато людей. А що будуть робити там, коли тривога, чи будуть бігти там в укриття, і взагалі як вони відзначають ось цей день, давайте послухаємо.
Патріотично вдягаємося вже все частіше, а зранку, тому що сьогодні ще робочий день. І ем, маємо можливість зраночку потрапити сюди, і поки, поки спокійно, поки немає тривог, ну, напевно, і небезпечно на зараз. Знаходячись тут, ти повертаєшся, свою підсвідомість повертаєш до того, що дійсно у нас зараз важкі часи, війна, і це, це те іде осмислення, тому що, що треба, треба нам допомагати цивільним.
Одна справа побачити відео, і інша справа самому підійти і побачити цю русняву підбиту техніку.
Як вам вона вживу?
А, <laughs> в такому вигляді дуже подобається.
Вживу потрібно побачити цю мразь і послати їм <laughs> привіт великий. Дякую, що ви працюєте. А зранку, поки нічого там не літає, швидко-швидко приїхати і побачити.
Я думаю, що побажання зараз для всіх одне – це перемоги і якнайшвидшої, щоб наші воїни всі живі і здорові повернулися додому, а Росії тільки відплати за все те погане, що вона для нас зробила.
Я ж зазначу, що от хочу дійсно довести, що люди сюди прийшли не тільки зробити селфі з, з технікою, а саме якраз вранці набагато більше було людей, тому що кажуть, не треба потім оце фотошопити, людей прибирати. Прийшло якраз ось багато людей пом'янути героїв. Трішки там ну, залишається на хвилинку, потім відходять і бачимо, що, от, на жаль, дійсно ця кількість прапорців щоразу збільшується і збільшується. Приходили люди і, звісно ж, до героїв Небесної Сотні також згадувати і дякувати їм. Зазначу, що ось ця от російська техніка буде тут знаходитися ще до двадцять восьмого числа. Саме е, стільки часу буде перекритий Хрещатик. Тут можна побачити різну бронетехніку, танк, як я вже розповідала, САУ, е, гаубиці, е, БТРи. Ну, тобто по-різному і по-різному люди реагують, зазначу, на цю техніку. Чесно скажу, ми бачили, що на техніку вже навіть плювали. Дехто навіть вирішив сходити в туалет. Так, ми стали свідками і цього. Ну, особисто від себе попрошу, краще вже цього не робіть, по-іншому краще допомагайте нашим військовим. Це вже жодному випадку не допоможе. Техніка і так спалена. Тому краще подякувати нашим військовим по-іншому. І так дійсно хочемо сказати ці слова вдячності за тих, хто захищає, обороняє, і завдяки кому ми маємо можливість сьогодні проводити цей день. І також нагадаю, що е, дійсно ймовірність масованої ракетної атаки є, тому навіть якщо ви вирішите сьогодні сюди прийти на Майдан Незалежності, метро Майдан Незалежності, метро Хрещатик, метро Театральна, е, зайдіть, будь ласка, на мапу укриттів і подивіться, де найближче, тому що якщо буде велике скупчення людей, можете не встигти зайти. Не давайте жодного шансу росіянам зробити нам хоча б трішки неприємно і обов'язково, обов'язково не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я ж зазначу, що просто минулого року саме на День Незалежності ми мали рекордну кількість повітряних тривог, майже двісті лише за одну добу. Це по всій Україні. Понад п'ятдесят населених пунктів обстріляли росіяни того дня, тож бережіть себе. Ми будемо далі стежити за ситуацією на Майдані Незалежності. Зараз бачимо, що поки кількість людей, яка сюди приходить, лише зростає і зростає. Переконана, що далі вона буде тільки збільшуватись. Олесю.
Дякую, Юліано. Я ще поки ти е, оце розповідала нам, яка ситуація, помітила ззаді тебе там комунальники працювали. І я подумала, знаєш, що це от ілюстрація якраз українця, що наслідили оце російські танки, десь там посипалось, посипався бруд, від них треба швидесенько віничком підмести, поприбирати, тому що має бути все красиво, чорнобривці посіяні, мальви біля будинку і швидко відремонтовані наші будинки після того, як росіяни оце їх пошкодили.